Здавалося, що свого часу у вас було все: суперуспішна кар'єра, масштабний проект за плечима. І тут ви зупиняєте свою участь в дев'яносто п'ятому кварталі і робите такий крок в невідомість. От як вам не було страшно робити цей крок в невідомість, тому що в сольному плаванні не всі завжди проекти бувають успішними. Чи не було у вас ось цього страху, а що якщо не вийде?
Був, звісно, час і чесні розмови з собою. Тому що, ну, наважитись піти з колективу, який настільки рідний, що його можна назвати організмом, і ти частина цього, ну, це було дуже важко. І я просто в якийсь момент зрозуміла, що мені треба йти далі. Розуміла, що я не знаю куди, і не знаю з ким, і не знаю як, і, і взагалі я нічого не знаю. Але те, що мені потрібно перегорнути цю сторінку дуже класної книжки, як я кажу, дуже веселої, яскравої, з картинками, і почати писати свою, ну так, метафорично висловлюючись, я це, звісно, розуміла. Це не одразу було, знаєте, що там місяць, і я потім, о, я буду займатися ось цим. Ні, ми з Машою зробили подкаст, пошуки, пошуки були. Я запустила курс по голосу, два випуски було, появились студентки, не був тихий вечір, потім була якась невизначеність, незрозумілість. Я взагалі не, ну, я просто не розуміла, що, що я можу, що я, що я хочу, я розуміла. А от що я можу, і потім все ж таки зрозуміла, що вихід, він там, де і вхід. І я вийшла з акторського середовища і дуже сумувала за ним. Згадала про ідею моновистави і виявилося, що це дійсно, це найбільше, чого я хочу.